Шановні друзі, нарешті до нас доїхала нормальна кількість ящиків, які вам найбільше сподобались. Це система п'ять в одному від QBRICK. Так вона виглядає. Грубо кажучи, це перша система, яка була в нас до цього, до якої додався органайзер і ще один сюрпризик всередині. Вона йде по ширині абсолютно така ж сама, як і попередня чотириста шістдесят. Ще у нас є п'ятсот двадцята ширина з органайзером, кому цікаво, теж можна придбати, але зараз не про це, зараз про цього е, красення, про цей найкращий набір. Показую вам, з чого він складається. Це ось такий органайзер, де ви можете складати свої дрібнички. Дуже багато комірок, всі ваші болтики, саморезики, е, сверла можна тут зберігати. Дуже класно защолкується, має збоку кріплення і спереді. Знімається теж дуже легко, отаким чином. Е, Його можна кріпити на ваші попередні системи, е, все як завжди в кубрика. Швидко з'ємні е, ящики. Потім іде стандартний ящичок, теж дуже легко знімається, покажу вам параходчик, можете зберігати все, що завгодно. Е, так, далі йде середній ящик, і в ньому якраз сюрприз, про який я казав. П'ятий органайзер, ось такий малесенький. Для того, чим ви швидко користуєтесь, що вам треба взяти з собою. Так виглядає. Досить надійний, бюджетненький, хороший органайзер і великий ящик для вашого великого інструменту. Ну і знизу самий простий кубриковський ящик, який йде з колесами і який теж призначений для великого інструменту. Має теж ось такий органайзер невеличкий і, дивіться, глибокий, потужний ящичок. Це все доступне в нашому магазині Вірменська тридцять два. Можна прийти подивитися. Ручка тут регулюється під вашу висоту. Колеса звичайні пластикові, але і ціна бюджетна в порівнянні, наприклад, з тим же кетером. Тому, кого зацікавила дана система ящиків, чекаємо на ваші замовлення і приходьте до нас в магазин, дивіться, як вона виглядає вживу.